Усім привіт! І сьогодні ми знайдемо відповідь на питання, яке хвилює усіх глядачів шоу «Холостяк», а точніше, чи залишились разом Терен і Інна після того фіналу, який ми побачили зовсім нещодавно. Якщо хтось не в курсі, то перемогла Інна, і вона начебто залишилась з Тереном разом, і далі після шоу вони пішли щасливо будувати своє майбутнє. Але, звісно, нам досі невідомо, чи залишились вони у реальному житті разом, і чи побачимо ми цю щасливу пару на пост-шоу, яке буде третього січня. Я нагадаю, що на нього я теж зніму свою реакцію, як це я робила на всі випуски тринадцятого сезону «Холостяк». Але сьогодні я вам розкажу, що вже я знаю про їх історію кохання, і дам вам відповідь на це дуже хвилююче питання. Я вам дам свій погляд, а саме те, що я побачила на картах, як далі могли в них розвиватися стосунки і чи дійсно вони залишились разом. А ще я хочу розповісти вам трошечки таку маленьку цікавинку щодо стосунків Терена і Анастасії, і його ставлення до неї, і чому він саме зробив цей вибір, який ми побачили у фіналу «Холостяка». Ну що, поїхали дивитися. Я хочу почати спочатку з Анастасії, бо коли я розкладала карти на них, які між ними стосунки були на момент фіналу, чому він так думав, да? Чому він обрав не її, а Інну і таке інше. Я не буду вам довго розповідати оце нудно про те, що там е, Анастасія його е, приваблювала своєю пристрастю, там е, сексуальний потяг. Він про це і так все дуже прямо сказав, коли її садив у ту машину, то і так зрозуміло. Але тут е, така цікава ситуація, знаєте, вимальовується, що е, ті стосунки, які в них були до моменту прийняття його рішення, вони були на такому рівні, що вона максимально проявляла до нього такий, а, знаєте, свій інтерес, показувала, що вона зацікавлена, що їй максимально комфортно, що він визиває у неї емоції, що їй подобається з нею, з ним бути разом, і що в неї є до нього симпатія. Ну, то зрозуміло, ми це бачили. І дійсно, між ними ми бачили оцю пристрасть, прям такий секс, знаєте. Ну, що якщо би ми там всі би закрили очі і камери поїхали би по різним кімнатам, то, напевно, у них там все би було. Але в рамках проєкту, якби це не дуже можливо, на щастя чи на жаль, і да, через це цього не сталося. Хоча холостяку дуже сильно хотілося, це, знаєте, без прикрас і так зрозуміло. І от що саме відбувалося з його боку до неї? Через те, що вона дуже його вабила оцим своїм вайбом жіночності, і такої м'якості, і такої підтримки, і енергії, про яку він казав, він насправді дуже сильно хотів її прогнути під себе. Через це він так багато питань задавав їй, так хотів, щоб вона сказала те, що він хоче почути. І як він засмутився, коли нарешті за оцією пристрастю він побачив, що їх погляди на майбутнє ну не дуже то і сходяться, і що в неї життєва позиція взагалі не така, як в нього. Він ну, дуже засмутився, ми це бачили, він відкрив нарешті очі і зрозумів, що, блін, ну, трошечки щось не те. Але йому так хотілося, щоб виявилося все інакше, тому він до кінця просто гнув цю лінію і намагався з різних боків вже і так, і так до неї поступитися, щоб, можливо, ухопитися за цю, знаєте, маленьку надію на те, що, можливо, він помилився, і все ж таки вона буде тією жінкою, яка буде влаштовувати його ідеально в усьому. Він прям дуже хотів її прогнути під себе, я бачу. Це, знаєте, в нього ставлення до неї таке навіть трошки маніакальне, що я буду, буду її задавлювати питаннями, різними там, коротше, стратегіями, щоб нарешті, ну, добитися того, щоб вона була така, як хочу я. Але цього неможливо, бо у Анастасії дійсно дуже сильна енергія. Ну, і, вибачаюсь, там вона сама не гірше нього маніпулювала і робила те, що було б вигідно їй для того, щоб дійти до кінця. І, звісно, прогнути її він не зміг. А побачити ту жінку, яку він хотів би ідеально бачити в ній, він не, не зміг до кінця. І знаєте, ну, дійсно, коли я питаю, що е, в ній ще такого його зачепило, тут дуже видно, що його зачепили саме ці емоції. Знаєте, оцей такий конфетно-букетний період, коли ти не можеш контролювати те, що у тебе відбувається всередині, і тобі дуже хочеться, щоб це переросло в щось більше. Але відштовхувало його дуже сильно саме її непередбачуваність і розуміння, що для неї це не так серйозно, як йому би цього хотілося. І тут просто, знаєте, думаю, спитаю я, а якщо б е, він, окрім того, що між ними було, дійсно запевнився і зрозумів би, що вона такими поглядами, як вона, і має таку позицію соціальну, як а, він, чи вибрав він би її, а не Інну?
І як ви думаєте, що мені показують карти? Звісно, що так. Якщо все ж таки все пішло б в те русло, що він би зрозумів, що вона в плані життєвої позиції більш близька до нього, то він би з радістю скоріше би обрав Анастасію, а не Інну. Тому що тут ми переходимо плавно в те, які стосунки були на момент прийняття рішення у Терена з Інною, і як вони далі склалися. І тут я бачу таку історію, що коли він зробив свій вибір, він зрозумів, що далі у реальному житті вже не буде так яскраво і приємно, як було все на проєкті. Він прям е, давав собі цю, знаєте, отчетність тому, що все зміниться і його почуття теж зміняться. Він, е, напевно, знаєте, розумів, що є якісь моменти, які дійсно його е, не так влаштовують в ній, як йому хотілося би. Плюс тут є ще Анастасія, яка дуже сильно не покидає його почуття та голову, і через це він розумів, ну, вибір та йому зробити треба в будь-якому разі. Є якісь моменти, які в Інні йому подобаються, тут не буду цього скривати, в нього були і до неї якісь відчуття приємні всередині, і комфорт, і таке інше. І те, що йому подобалось в ній, що вона дійсно йому буде... Тобто в нього була іскра, я вам скажу так, була іскра, а, тобто це не так, що він прям, знаєте, обрав її, тому що треба було, ні. В нього була іскра, в нього були якісь такі відчуття і таке інше. І її він бачив так, більш для себе перспективнішою для майбутнього. Але е, на момент вибору він розумів, що цим рішенням, е, ну, звісно, все зміниться і в житті може піти все взагалі не так, як він себе собі це уявляє, але вибір зроблено і треба йти далі. І от далі розвивається така картинка між ними, що коли закінчився проєкт, тут я бачу, що на початку були якісь намагання якось знайти спільну мову, зустрітися вживу, можливо, спробувати побудувати ці стосунки. Але, знаєте, ці спроби дуже швидко і закінчились на цьому. А, тому що, дивіться, він наче от відчував себе з нею у стосунках, наче він на початку, що він не заглядує дуже далеко, що він не може дати впевненості і стовідсоткової гарантії для Інни, що це дійсно початок серйозних перспективних стосунків. Тобто він відносився більше до цього так, типу, що ну, ми пробуємо, а там побачимо. Тому що по ньому видно, що для нього дійсно це був прям як абсолютно новий етап у його житті, і він взагалі себе не відчував з нею прям, ну знаєте, ну, якось відповідально і передбачувано. Тобто він ставився до того, що в них почало відбуватися далі, типу, ну, подивимося, як воно там складеться. Хоча їй намагався показувати, що так, ми будуємо стосунки, але не поспішай, от буде як буде, будемо потихенечку будувати наші відносини. І на початку вона вірила, вона вірила і чекала, і думала, що ну, дійсно треба трошки почекати, треба якби розкачатися, бо проєкт – це проєкт, а життя – це життя. Але, звісно, з іншого боку, в неї, знаєте, був такий а, потяг і підхід до побудови стосунків більш серйозний, і вона більше хотіла віддачі від нього. Тобто вона це сприймала більш серйозніше, ніж Терен, і через це вона могла своєю поведінкою от давати йому таке відчуття, що на нього давлять і хочуть від нього вже якихось більш серйозних дій, розвитку подій і таке інше. А вона розуміла, що дійсно вони наразі знаходяться зовсім на інших рівнях сприйняття цих стосунків. Для нього тільки все почалося, а для неї наче це вже ну, такий прям розвиток-розвиток подій, бо вона скільки в нього вклала сил, щоб добитися того, щоб стати переможницею, так? А він та що, з однієї покрутив, з іншої, там щось зрозумів, там, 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 ну і тут наче ладно, обрав тебе, будемо щось будувати. І отут вони вже не зійшлися, бо вони по-різному сприймали рівень розвиток їх стосунків. І через це вона дійсно могла своєю поведінкою от якби йому показувати, ну що я чекаю, давай. Я, звісно, потерплю, почекаю, коли ти созрієш і там будеш щось активніше предприймати. Але, ну, якби моє терпіння теж не залізне. І ми пам'ятаємо Інну, що вона така, якщо треба, то візьме і скаже. А він почав це бачити, наче вона на нього давить і маніпулює їм. І він почав її прям сприймати, що, блін, вона зараз буде мені розповідати, що робити, вона зараз візьме мене під свій контроль, а я цього не хочу. Ми ж пам'ятаємо, що він такий чоловік гордий, він же ж хоче бути головний, і щоб під нього підлаштовувались, бо тут цілий проєкт, скільки дівчат під нього підлаштовувались, бігали і робили те, що він хотів. А тут вони залишились наодинці, і вона вже почала від нього щось требувати обратно, потребувати, що ну, типу, все, я одна, давай всю увагу мені, давай для мене старайся. А він такий, подожди, я ще не розігнався, і взагалі-то я, ну, якби сам вирішу, коли мені що робити. І просто це поступово призвело все до того, що він відчув себе жертвою, жертвою обставин, що він зайшов в глухий кут, що він не розуміє, що з цим робити, що все виявилось не так, як він собі думав. В нього почалося, знаєте, якось змінюватися його настрій, то хочу, то не хочу з нею буду, то буду, то не буду. А ну, а її, ви думаєте, це буде влаштовувати? Звісно, ні, бо вона така жінка, ну, по ній видно, що вона хоче конкретику.
І е, тут вона, знаєте, наче і намагалася чекати, але з іншого боку вона і десь психологічно на нього давила. Ну, типу, я хочу якоїсь конкретики, яке, яке в нас взагалі майбутнє. І просто все, знаєте, це зайшло до того, що м- там були, я бачу, що конфлікти якісь були, були якісь сварки, непорозуміння. І просто вони обидва зрозуміли, що воно взагалі не вартує того, щоб продовжувати ці стосунки. І дійсно, на момент а, зняття по шоу, да, знімального процесу по шоу, вони не разом. І досі я бачу, що разом вони, ну, не будують стосунки. Тобто, може, там я подумала, знаєте, на момент по шоу вони там не разом, а потім зійшлися, хто ж її знає. Ні, ця пара, на жаль, не, чи на щастя, не разом. Причому, знаєте, це от е, такий м, вайб віє від них, чому не разом. А, тому що він, наче, знаєте, якось до, до цього підійшов, слухай, ну ти розумієш, до чого все прийшло, розумієш, що реально у нас нічого не склеїться. Давай по-хорошому не будемо один одному брехати, все і так зрозуміло. А вона така жін, жіночка горда, типу, а, не треба тобі, ну і до побачення. І на цьому і розійшлись. А плюс я бачу, що, знаєте, в причинах того, чому вони, да, розійшлися, є той момент, що він неодноразово згадував і, скоріш за все, стосунки з Анастасією, тобто ці карти, вони кажуть про те, що людина в парі може згадувати минуле, як було тоді класно. Скоріш за все, це ще про те, що вони могли згадувати, що на проєкті було по-іншому, там була інша обстановка, інше, інше середовище, обставини, якось там було краще, романтичніше, а в житті щось взагалі не так, як хотілося і здавалося. І ця реальність загалом просто їх поглинула в те, що вони не змогли знайти точки соприкосновення, як то кажуть. І дійсно тут більше видно, що Інна хотіла якось продавити і його, ну, типу, якби змусити, ну що давай якось продовжувати, щось вирішувати. А він просто став, знаєте, як упертий чоловік на своєму, типу, у мене є свої принципи, бачення того, як повинні будуватися стосунки, ти або підлаштовуєшся і чекаєш, або ні. І, скоріш за все, тут просто сталося так, що ніхто нікого не захотів чекати, і якось отак воно і закінчилося. Це мій особистий погляд. Звісно, щось я можу, можу казати некоректно, тому що я там свічку не держала, я не знаю, як конкретно це все було, і, скажімо так, ми це вже більш детальніше подивимося на пошоу, але я впевнена, що вони не разом. І буде цікаво, яку теорію видвинуть на шоу, тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що сказати там можуть все, що завгодно, це для того, щоб ну, знаєте, прикрасити, щоб не виглядало все наче сильно погано і таке інше. От, мені здається, правду ми лише можемо дізнатися, якщо хтось з них запише окреме інтерв'ю і дійсно буде щирим в своїх висказуваннях. Але дуже цікаво буде подивитися дійсно, що там нам розкажуть третього січня. Тому не перемикайтесь, ставте собі нагадування, чекайте, коли я зніму реакцію на пост-шоу, і ми разом все ж таки подивимося, яку правду нам розкриють на цій передачі, скажімо так. А з вами була я, Alina Belych, і я маю надію, що вам дійсно було цікаво, знаєте, так зазирнути в те, як воно там могло бути, да, насправді, і дізнатися такі подробиці їх життя раніше, аніж вони про це скажуть вже на публіку. Пишіть в коментарях, чи, як вам здається, має це місце бути, чи згодні з такою теорією, може, у вас свої якісь думки щодо того, як це могло би бути. До речі, я дивилася ще, чи спілкувався після шоу Терен з Анастасією, я цього не бачу. Не бачу їх взаємодії. Але буде знову ж таки цікаво, чи взагалі з'явиться Анастасія на пост-шоу, бо якось її не показували в цьому, в цьому тізері того, що там може відбуватися. Там більше показали Юстину. Анастасію я там не пам'ятаю. Та мені здається, що тій Анастасії той Терен і не потрібен, щоб з ним спілкуватися після шоу. Так що отак. Ставте лайк, підписуйтесь, залишайте свою думку в коментарях і зустрінемося у наступних відео. Всім пока!